Привіт, вітаю на каналі One to One with Me. Я Anastasia Dzhogola, і сьогодні в мене в гостях Ірина Франчук, Employer Brand Lead компанії SKELAR. І поговоримо ми сьогодні про навчальні заходи як інструмент просування бренду роботодавця. Іра, вітаю!
Привіт, Настя, дуже рада бачити і дуже рада бачити всіх, хто підключається до нашої розмови.
Дуже дякую. Давай тоді почнемо. Як навчальні заходи можуть сприяти покращенню бренду роботодавця?
Слухай, я, напевно, тут ще почну трошечки з інтро. Чому я взагалі можу говорити про цю тему? А поки готувалась до нашої розмови, звела таку невеличку статистику того, що було пророблено за останні півроку, бо ми насправді в SKELAR запустили ці талант-маркетинг події, навчальні заходи лише в липні 23-го року. І ось за цей час підрахувала, що ми зробили вже 7 івентів, на них отримали понад 2000 реєстрацій лідів. Порахували, що в офіс до нас прийшло понад 500 людей, які були офлайн. Ми співпрацювали з топовими експертами з Wix, Deposit Photos, Mate Academy, з відомими лекторами-розробниками, тому у нас дуже кльові були якраз залучені партнери, і мітапи теж вийшли гарні. <laughs> Якщо згадуючи про оцінки, то нам ставили приблизно 4,7, це середня оцінка з 5, тому щось трошки наша команда знає в плані того, як організувати навчальні заходи. І з останнього також зробили, до речі, маркетинг конфуз за 2 дні, точніше на 2 дні онлайн і офлайн, тому там також було багато реєстрацій, були спікери зі SKELAR і Таргеторіуму, тому хочу сказати, що за це півріччя ми зробили багато заходів, і всі ми їх робили якраз для розвитку бренду роботодавця, так, про що ти й згадала. І якщо повертаючись до питання про те, як ці заходи можуть сприяти розвитку бренду роботодавця, то я би глобально ділила, напевно, дві таких задачі. Це збільшити бренд awareness про бренд. І друге, це, звісно, що покращити метрики рекрутингу, тобто наймати швидше, якісніше, дешевше, просто легше наймати зірок на ринку. Якщо говорити про бренд awareness, то ті заходи, які ми робимо, вони, в принципі, допомагають просувати наших людей, допомагають показувати, хто ми є, бо люди, вони ж дуже часто йдуть на людей. Тому це, як знаєш, такий основний point, чому класно брати наших спікерів, ділитись їхньою експертизою, ділитись певними напрацюваннями, ділитись досвідами, можливо, перемогами, можливо, поразками. Це вже, в принципі, хто наскільки готовий чим ділитись. А щодо найму, Тут же така цікава історія. А досвід кандидата, досвід людини, він же починається ще задовго того, як ми зробили цей навчальний захід. Він починається з того, як нам хтось побачив постік в Інстаграмі, перейшов, зареєструвався, а потім як він отримав комунікацію від організатора. Якщо він не отримав комунікацію, він пише і такий, типу, а де моя комунікація, де її можна знайти? І це також досвід про те, як ти відповідаєш, як ти реагуєш на цю історію. А у мене, до речі, хочу поділитися кейсом. Був такий випадок, коли ми організовували технічний івент. Мені на наступний день прилітає лист на пошту, і людина пише: ти знаєш, Ір, у мене не співпало очікування з тим, що я хотів отримати від івенту, але я побачив рівень організації, і я дуже хочу у вас працювати. Надсилаю своє CV, передаю його, будь ласка, рекрутеру. І це також про user experience, який людина отримує. Тому навіть якщо в контент можна трошки не попасти, все одно все, що робиться до івенту, після івенту, воно якраз контриб'ютить бренд роботодавця.
Дякую. Я насправді спостерігала за компанією SKELAR, за тим, які івенти ви робите. І, звісно, я ж була на онлайн-конференції, яку ви організовували останнього місяця. І те, що ти сказала, навіть якщо можна не попасти в контент, але головне попасти в серденько, як в нас сьогодні з тобою зменшились прикраси. Тому насправді дуже важлива ось ця комунікація. І відкрита, чесна, зрозуміла, своєчасна і, ну, така дуже людяна. Тому я чудово розумію, про що ти говориш, і ми також останній рік проводимо технічні мітапи, і також зібрали багато людей, тому я розумію, як це працює і як це працює на бренд awareness. Давай, мабуть, ще поговоримо про те, які взагалі переваги має компанія, яка активно інвестує в розвиток галузі через навчальні заходи.
Які переваги вона має? Слухай, ну, напевно, це імідж, це та ж сама репутація, бо часто, коли там я буваю на якихось заходах зовнішніх, я, до речі, дуже часто хожу, знаєш, так трошки собі піддивляюсь, формую свою надивленість. То якщо я десь чую, типу, що люди торкаються теми організації офлайн-подій або там певних якихось активацій з боку роботодавця, і коли я чую, типу, так SKELAR же це робить, вау, це така, знаєш, найбільша пишалочка. І люди, ну, якби вони нормально це сприймають, що там IT-компанії, вони вкладаються в розвиток. Ми, в принципі, так і говоримо. Одне із наших, знаєш, таких гасел неформальних, те, що ми драйвимо українське IT. Нам є чим ділитися, і ми від цього також отримуємо певні бенефіти. Наприклад, бенефіти в вигляді нетворку.
Якщо там, не знаю, у нас немає планів найму щодо цієї людини, да, якщо там вона просто про нас знає, то в плані нетворку ми прям його активно розширюємо. Ми часто говоримо, що і network we trust, і десь ми зустрінемося з цією людиною, потім пересічемось на іншому етапі, десь він проконсультує, десь ми допоможемо. І цей knowledge sharing, він якби як закладений на ДНК. І також одна із плюшок, яку отримує компанія, ну, типу, не напряму прям компанія, вона так опосередковано, я б сказала, це, напевно, розвиток персональних брендів наших спікерів, да, наших голосів компанії. Бо насправді тим, що вони діляться там своєю експертизою, вони також отримують там певні плюшки собі. Тобто вони вже можуть потім з легкістю запускати власні курси, там, не знаю, промоутити якісь там свої послуги в соціальних мережах, на інших майданчиках. Але оскільки вони представниками компанії, то воно якби так нерозривно пов'язане, тому тут насправді дуже багато бенефітів, але компанії точно треба визначити, чи треба їй це робити. Бо комусь окей просто розвивати корпоративні комунікації або там, не знаю, комунікації з держустановами, з іншими стейкхолдерами, і, в принципі, ці навчальні заходи, або, як ми їх називаємо ще талант-маркетинг заходи, вони їм і не потрібні, і це також нормально.
Дякую. Ми з тобою поговорили про те, як зовнішні заходи впливають на бренд awareness, на залучення кандидатів і на їх бажання працювати в компанії. Давай ще поговоримо про те, яким чином навчальні програми можуть впливати на залученість та утримання вже існуючих працівників компанії.
Теж дуже класне питання. Ми, наприклад, коли робимо такі заходи, ми, в принципі, кличемо і внутрішню аудиторію, і зовнішню аудиторію. І ці такі події, вони класно бустять бажання наших людей також розвиватись. Також ходити, питати. Ми їм прямо напряму кажемо: guys, там, не знаю, топова спільнота розробників, маркетологів, там, HR, рекрутерів приїжджають до нас в офіс, приходьте, знайомтесь, у вас знання там, не знаю, на відстані витягнутої руки. Тому це також кльово бустить оцю їхню культуру і жагу до того, щоб більше спілкуватись, ділитись професійними болями, розвиватись. А плюс багато вже, знаєш, є охочих самостійно виступати. А для того, щоб самостійно виступати, все одно треба прокачуватися, і навіть в процесі підготовки ти класно бустиш себе як доменного експерта, як спеціаліста просто, як спікера, да, тобто класно прокачуються ще й софти, окрім хардів. Тому тут в цілому головне зацікавити людей, правда, а далі воно вже на мотивації, на такій щирій мотивації, воно вже піде далі і на їх особисті навички.
Ти сьогодні вже частково говорила про свої кейси і про те, які заходи ви організовували впродовж останніх півроку. Тому давай, мабуть, зупинимось на якомусь одному кейсі, яким ти пишаєшся, який ти дуже любиш і про який можеш розказати.
Це супер складне питання, бо у мене кожен івент, він особливий. А на якомусь івенті ми робили, наприклад, вхід за донат, і ми зібрали 80 тисяч гривень, які передали потім там на закупку дронів та планшетів на ЗСУ. А моя маркетинг-конфа, яку ми робили командою, ми зібрали 2300 реєстрацій. Ми запустили промо буквально за там 2,5 тижні до події. Ми взагалі, слухай, знаєш, реалізовували цю ідею, точніше, цей проект від ідеї до повної реалізації за місяць. Це супер мало, такий <laughs> невеличкий дисклеймер. Було багато витрачено сил на підготовку. Ми самостійно робили онлайн-трансляцію, там не через підрядників, просто йшла до свого саппорту, до хелпдеску, це зробили. Пишаюсь першим івентом, який відбувся в липні цього року. Чому? Бо для мене це був супер новий проект. Я взагалі не знала, як взаємодіяти зі спікерами, що їм казати, що їм обіцяти, що робити з аудиторією. А раптом ніхто не прийде, а раптом, не знаю, нікому не сподобається, там будуть погані відгуки. Це ж не просто я всіх покликала до себе, там, не знаю, на день народження чи ще кудись. Це імідж, це бренд компанії, ти відчуваєш за це відповідальність. Тому кожен якийсь особливий, але, напевно, най-най-най – це ця маркетингова конфа, яка проходила онлайн в 2 дні, потім була офлайн-панелька. Чому? Бо було 8 спікерів, було понад 10 годин онлайн-трансляції, а були якісь технічні штуки, які менеджились просто на ходу. Ну, але це все, в принципі, те, з чим ми, як спеціалісти, працюємо повсякденно, тому трошки понервувала, <laughs> але справились. І що суперважливо в тому, як я визначаю там найбільш знаковий івент, це не тільки мої якісь, знаєш, суб'єктивні спостереження, це те, що приносить насправді value нашому бізнесу. Це те, скільки лідів там ми отримали з цих івентів, скільки людей пішли по подальшу воронку, які етапи вони пройшли, скільки людей там, не знаю, познайомились з нашими. Тому, окрім того, що мені може бути цікаво, класно і там, не знаю, дуже memorable, воно ще має бути і бізнес-ефективно.
Давай тоді поговоримо про те, які взагалі методи оцінки ефективності цих заходів можна використовувати для визначення саме їх впливу на бренд роботодавця компанії.
Давай, я дуже люблю питання про метрики. Якщо ми повернемось, напевно, до двох задач, да, якщо говорити про hiring і збільшення бренд awareness, то там, в принципі, будуть різні метрики. Якщо ми говоримо про hiring, тут будуть вже метрики рекрутингу. Це буде про те, там, який відсоток людей у нас підпадає під response rate, під interest rate рекрутерам, наскільки вони там їм активно відповідають, да, на запити в LinkedIn чи інших там платформах і соцмережах. А це відсоток людей, які далі йдуть по воронці, тобто скільки людей там пройшли перший hiring manager інтерв'ю, скільки людей виконали тестове, скільки людей пройшло bar raising. А це, звичайно ж, кількість наймів, це швидкість цього етапу hiring, який пройшла людина.
Наприклад, у нас нещодавно був frontend meetup, і у нас людина пройшла весь цей етап за 2 дні. Для SKELAR це суперрекордна кількість витрачених людиногодину ресурсів, тому що у нас насправді такий тривалий процес відбору людей. От, якщо ми говоримо про бренд awareness, тут уже метрики про впізнаваність бренду. Як ми їх досліджуємо? Перше є, в принципі, дослідження різних незалежних організацій, типу DOU, Employer Brand Community. Є ще купа інших організацій, які там на замовлення роблять тобі зріз ринку, і ти там знаєш, скільки відсотків людей там чули про твою компанію чи ні. А також я дивлюсь по тому, наскільки люди діляться відгуками в соцмережах. Це не коли ти їх пушиш, типу, запость щось, виграєш щось, ну, такий, коротше, умовний giveaway. Це про те, коли ти зовсім не колядуєш ці відгуки, але ти потім бачиш у моніторингу кількість людей, які там добровільно написали, поділились, щось пошерили, щось про тебе розказали. А також це, який ми ще показник використовуємо, знаєш, коли приходять люди в компанію, у нас рекрутери дають анкети, вони питають, типу, з якого каналу ви дізнались про компанію? Якщо, наприклад, там рекомендація або безпосередньо від рекрутера, то це їхня заслуга. Якщо вони кажуть там про івент або інший, там, не знаю, талант-маркетинг подію, то це, умовно, мені йдуть бали. Знаєш, такі 10 очків Гріфіндору. Ми жодним чином не конкуруємо з рекрутерами, ми навпаки в такій синергії в співпраці, але разом з тим нам потрібно знати чітко цей відсоток для того, щоб розуміти, наскільки ефективно ми робимо взагалі employer бренд активності. І є ще така штука, типу, скільки людей там підписується на наші соцмережі після події, але, ну, тут важко визначити прям точно до одиниці, типу, це просто людина підписалась, чи це просто після івенту. Воно там якось органічно ти виділяєш по цьому напливу, але прям такої прямої кореляції немає.
Дякую. Хочу ще з тобою трохи поговорити про корпоративну культуру і про те, як взагалі ми можемо за допомогою навчальних програм, заходів зовнішніх розвивати корпоративну культуру компанії і транслювати її.
Насправді, тут таке, знаєш, холіварне формулювання. Мені здається, що можна йти від зворотнього, що корпоративна культура якраз впливає на те, як ти робиш ці заходи. Тобто, якщо компанія відкрита, да, якщо в неї в культурі це є закладений knowledge sharing, якщо вона про те, щоб показувати свої таланти, то вона і буде робити там ці заходи. Вона і буде спонукати людей там залучатися, виступати, буде кликати людей до себе в офіси. Тому у нас, в принципі, завжди була така культура нетворку побудована. І я коли прийшла в компанію, Я взагалі з біофармацевтичної галузі прийшла. Для мене це було просто якийсь шок, що можна було написати CEO, покликати там його на каву, поговорити, там, поставити питання. Ми, наприклад, ніколи в своїх активаціях не розігруємо, знаєш, типу, сніданки з CEO або там, типу, ще якісь штуки там з топ-менеджментом, бо кожен, хто прийшов, хто давно у нас працює, може взяти, написати і піти поговорити. Тому оця культура такого відкритого нетворку і культура warm intro, у мене, я не знаю, скільки чатів в Телеграмі є з позначкою intro-чат там для нетворку з тим-то, тим-то, от вона якраз і спонукала до того, що ми почали робити ці події. Тому, напевно, корпоративна культура, вона сприяла розвитку цих івентів, але івенти, знаєш, бумерангом відрикошетили там умовно співробітників, і вони почали активніше цікавитись цим, приходити, питати. І хто, наприклад, там трошки соромився, да, або там більш характерна інтровертивна поведінка, то вони вже так трошечки розслабились, вже так, знаєш, придивляються, цікавляться. Тому це такий взаємопов'язаний якийсь незворотній процес, як на мене.
І, мабуть, останнє, про що хотіла поговорити, це тренди. Тренди на 24-й рік саме в сфері навчальних заходів, які можна використовувати для створення, підсилення бренду роботодавця.
Як на мене, це ще одне складне питання. <laughs> В трендах, звісно, що розвивати бренд роботодавця, але, знову ж таки, якщо тобі як компанії це потрібно. А швиденько нагуглила, що там цікавого говорять. Із цікавого там багато про розвиток АІшки, штучного інтелекту, стратегічного нового лідерства. І тут, до речі, подумала про такий кейс, який ми робили в партнерстві з Прожектор інститутом. Вони замість звичайної онлайн-ярмарки вакансій провели ярмарку вакансій в метасвіті. А якщо хтось грав в Sims, можуть згадати там в дитинстві, підлітковому віці або навіть зараз, хто як, як ти ходиш з цією людинкою, там щось подізнаєшся, взаємодієш з іншими героями. І так само вони створили таку ярмарку вакансій в метасвіті для компаній і просто кандидатів, які, наприклад, шукають роботу. І в чому прикол? Якщо ти як людина, там, в пошуку роботи, ти, я думаю, доволі часто ходиш по різних ярмарках вакансій, онлайн, офлайн, але всі вони, в принципі, типові. Просто спікери під'єднуються до Zoom, там щось віщають, розповідають, намагаються зацікавити. А такий підхід в метасвіті з гейміфікацією, з цим віртуальною реальністю – це просто топ. І ти точно запам'ятаєш там і компанію організатора, всі, хто брав участь. Тому я думаю, що треба тримати туди курс, треба пробувати якісь такі нестандартні штуки, мислити out of the box. Але разом з тим не загравати з діджитальним світом, бо зараз дуже багато людей засумували за офлайн. Зараз дуже класно прийти, розвіртуалізуватись, познайомитись, просто так от відчути якусь людську взаємодію. Я багато, насправді, читала відгуків про SKELAR Meetup, і там писали, Про те, що там, знаєш, це там перше за останній там період з початку повномасштабного вторгнення події офлайн, де я прийшов туди-сюди. Коротше, люди просто з цим дуже скучили. Тому разом з розвитком там, знаєш, віртуальних якихось історій буде ще дуже актуально збиратись, приходити, взаємодіяти, щоб знову ж таки підтримувати цей user experience кандидата, щоб формувати в нього враження, бо employer brand – це ж не тільки про те, як ми казали, да, там, як комунікація написана. Це навіть про те, як його зустріли в офісі, як його провели до зали, як він там, не знаю, понетворкався. Коротше, все-все-все, де якийсь там, знаєш, контакт з брендом. Тому я виділила, напевно, дві такі штуки основні.
Так, насправді зараз дуже великий запит вже на офлайн, бо люди дуже втомилися від онлайну і вони вже хочуть до людей. Тому мені здається, що це буде також один з основних трендів наступного року, саме офлайн-заходи. І я дуже заздрю компаніям, які можуть це реалізовувати. Тому що, по-перше, наразі я не в Україні, і один з наших офісів, який був в Харкові, він закритий. Тому я дуже по-доброму заздрю компаніям, які можуть проводити офлайн-заходи наразі в Україні. Сподіваюсь, зможу відвідати їх в наступному році. Я дуже тобі дякую. Ми провели класну таку розмову, підняли цікаву тему. Я дякую, що ти поділилася своїм досвідом і буду з радістю спостерігати за активністю SKELAR.
Клас, дуже дякую. Сподіваюсь, що одного разу і приїдеш до нас офлайн, насправді, ми будемо дуже раді. <laughs>
Обов'язково. Дуже дякую.
Клас, дуже тобі дякую.